склад виконавчого комітету, його формування та його утворення. Бо він невірний, його треба змінювати, цей склад. Але для того, щоб його змінити, має бути розуміння цього. Або у місцевих представників влади, я кажу зараз про голову громади і про місцевих депутатів, або у представників державної влади, зокрема законотворців, які мають повністю змінити склад виконкому, а мова йде про статтю 51 Закону України про місцеве самоврядування, частини 3, і відповідна стаття 52, яка наголошує про повноваження виконкому, бо виконавчий комітет не може розглядати будь-які питання, як відбувається зараз. Там мають бути окремі питання, які відносяться до компетенції виконавчого комітету. І ось оці дві статті, 51 та 52, це проблема для громади, проблема на місцевому рівні, і, відповідно, ця проблема відображується вже у вигляді корупційних моментів, які потім висвітлюються в засобах масової інформації, на різних джерелах і розповідають про те, що якийсь Вася Пупкін був пійман за руку на корупційних методах або на корупційних схемах. Ось і все. І щоб це змінити, треба, щоб були зміни до законодавства. Про це, шановні глядачі, ніхто не буде казати і про це ніхто не буде розповідати. Дуже б доречно, щоб ви поширили це відео як можна в більшій кількості, щоб це відео дійшло, щоб це відео побачили, почули саме ті люди, яким не байдуже майбутнє України, майбутнє території, щоб люди зрозуміли, в чому полягає проблема. Бо це все залишається з 97 року, воно не змінюється, а воно навпаки вкоріняється, оця корупція. І оця корупція призводить до зубожіння, до різних негативних наслідків, навіть до вирішення питання життя окремих людей. Є і такі моменти. Бо корупція, ви знаєте, це як ракова пухлина, яка все роз'їдає. І ось цей початок починається на місцевому рівні, у вигляді виконкому.